Зупинити російський наступ можливо виключно на заздалегідь підготовлених смугах оборони, на оборонних позиціях. Ви говорили про ситуацію в Сумській області. Таких ліній оборони в Сумській області нема.
Російська армія, друзі, посилює наступ в Сумській області, який почала три місяці тому. Ви мене питаєте, що там відбувається? Зараз розкажу. За даними військових аналітиків, росіяни вже менш як за двадцять-двадцять п'ять кілометрів від околиць обласного центру. Чи готова була область до оборони? Чи можна було уникнути стрімкого просування ворога? Та наскільки все песимістично? Про це говоримо сьогодні. Підпишіться на наш канал, друзі, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, що думаєте після перегляду. Додивіться до кінця. Погнали! Отже, диктатор Путін наказав російській армії створювати так звану буферну зону на території Сумщини. Для цього Кремль зосередив тут, за попередніми оцінками, п'ятдесят-шістдесят тисяч військових. Аналітичний центр, друзі, Deep State вказує, що Російська Федерація вже контролює територію площею близько ста п'ятдесяти п'яти квадратних кілометрів. Найбільше просування на цій ділянці фронту зафіксоване наприкінці травня і на початку червня. Росія стверджує, що вже окупувала близько десятка українських сіл на Сумщині. Обласна адміністрація наприкінці травня казала про чотири. Це Новеньке, це Басівське, це Журавка і це Веселівка. За кілька секунд розкажу детальніше, але тим часом терор, який продовжується Україною з боку Росії, удар цієї ночі був по Харкову, троє загиблих внаслідок нічної атаки. Росіяни вдарили після опівночі і поцілили по житлових кварталах на півдні міста. Друзі, щоб ви розуміли масштаби, за дев'ять хвилин було сімнадцять вибухів. В Росії теж цієї ночі було гаряче. Ми продовжуємо їм завдавати ударів по їхній цивільній, військовій інфраструктурі і по ключових їхніх стовпах економічних. Котовський пороховий завод цієї ночі був під прицілом. Друзі, це ключове, щоб ви розуміли, підприємство в структурі держкорпорації «Ростех», яке виробляє піроксилінові порохи для стрілецької зброї, там для гранат, артилерії. Саме тут виготовляють критично важливі марки пороху, які в Росії більше ніде не роблять.
Завод, блядь, горит.
Нет, не за... Может, завод.
Завод. Ты глянь, что там.
Нам пиздец.
Але повертаючись до наступу окупантів на Сумщині, друзі. А, мій колега, журналіст Юрій Бутусов, сказав, що наступ Росії на Сумщину – це спонтанна операція. А ситуація в регіоні критична передусім через відсутність підготовлених оборонних рубежів. Я вам про це не раз вже розповідала у випуску. Хочу ще раз акцентувати. Росіяни просуваються вглиб території, бо українські війська змушені стримувати наступ на непридатних для цього позиціях.
Далі про це і прогноз Юри щодо подальшого наступу росіян на Суми. Послухайте і зробіть висновки.
Зупинити російський наступ можливо виключно на заздалегідь підготовлених смугах оборони, на оборонних позиціях. Ви говорили про ситуацію в Сумській області. Таких ліній оборони в Сумській області нема, тому російські наступи продовжуються. Я думаю, що він буде продовжуватись до того часу, поки ворог не просунеться до вже впритул до щільних лісових, лісових масивів навколо Сум, десь на відстані приблизно п'ятнадцять-двадцять кілометрів від міста. І вже там, де будуть у наших військ фактично прикриті лісами логістичні маршрути і передові позиції, там наша піхота зможе стримати ворога і просування його буде зупинено. Просування наразі відбувається зараз на тих ділянках, де щільних лісових, лісових масивів нема.
Попри неодноразові публічні застереження аналітиків і військових, серйозної підготовки до оборони регіону не було. Юра говорить про хаотичне риття окремих опорних пунктів, які більше схожі на декорації, ніж на реальні оборонні споруди. Бутусов також наголошує, що так звані фортифікації не тільки не захищають, але й подекуди навіть заважають.
Я вже казав, що ці оборонні споруди абсолютно не підготовлені для сучасної війни, неграмотно спроєктовані, побудовані і абсолютно ніякого бойового значення для бойових дій не мають. Навіть інколи просто заважають веденню бойових дій нашими військами. Тому смуги оборони, яка була розрахована на ведення сучасних бойових дій, тобто для захист від дронів, маскування від дронів, захист логістичних шляхів до позицій, всього цього там нема. І тому війська швидко сточуються, тому і нема людей, тому що вони швидко витрачаються на тих позиціях, які фактично не обладнані. А більшу частину позицій, майже всі, наші війська змушені е- знаходити і обладнати самі.
Далі ми вам покажемо ексклюзивно, панове, шматок розмови із нардепом військовим Романом Костенком, СБУшником, народним депутатом, воїном З С У. Ми з ним поговорили про те, чи дійсно все так песимістично із новим наступом росіян. Цю історію ви зможете подивитися вже в суботу, повне інтерв'ю із Романом Костенком на нашому проєкті «Рандеву».
Я хочу пояснити масштаб наступу Російської Федерації, яка витратила рік сотні тисяч своїх солдат Загубила там.
Старший лейтенант Сил оборони України із позивним Алекс порівнює Сумщину зараз із Вовчанськом. Вовчанським напрямком Харківщини минулого літа. Противник наступає, але за рахунок того, що ел бе зе нестабільна, можемо вести більш маневрені бої і намагатися витіснити противника. І десь є перспектива щодо цього. Але, друзі, є одне але. Роль дронів значно зросла на полі бою, ніж було це в минулому році. Тому і промутити подібні операції із контратаками буде важко, але при грамотному плануванні цілком можливо. Отже, друзі, щороку після зими в інформаційному просторі з'являються прогнози про новий масштабний наступ Росії. Але, за словами Романа Костенка, єдиним справжнім прикладом стратегічного наступу з боку Росії був дві тисячі двадцять другий рік. Все, що відбувається після, відбувалося після, це або позиційна боротьба, або тактичні зміни на фронті. У дві тисячі двадцять четвертому році Росія справді просунулася вперед на деяких ділянках фронту, але втрати, яких зазнав противник, несумісні із результатом, який противник досягнув. За словами Костенка, за рік окупантам вдалося захопити близько чотирьох тисяч квадратних кілометрів території, яка не має великого стратегічного значення. Послухайте.
двадцять четвертий рік. Там, як ви оцінюєте, питають, двадцять четвертий рік, тому що ми там втратили десь біля, якщо не помиляюсь, чотири тисячі квадратних кілометрів.
Так, так, кілометрів.
Але враховуючи, що які втрати понесла Росія, ну, чотири тисячі квадратних кілометрів – це п'ятдесят дев'ять на п'ятдесят дев'ять кілометрів квадрат. Я намагався його чатом джі пі ті наложити на карту, от взяти карту України, щоб, щоб, да, щоб він взагалі точку навіть не малює.
Щоб візуалізувати. Угу.
Тобто, тобто ми розуміємо, да, тобто ми говоримо, це наші території, ми їх втратили, це тут, звичайно, погано втрачати території, але ми зараз, я хочу пояснити масштаб наступу Російської Федерації, яка витратила рік, сотні тисяч своїх солдат е, загубила там, втратила тисячі одиниць техніки і захопила о, оцей шматок території, який вони тоді намагалися собі показати як перемогу.
Тож, за словами Костенка, Росія витратила рік, колосальні ресурси, людей, щоб показати захоплення крихітного клаптика території як велику перемогу. Але водночас Україна не тільки утримала значну частину позицій, але й зайняла нові рубежі, зокрема в Курській області.
Я вважаю, і геополітично, і взагалі, ну, двадцять четвертий рік прийшов один нуль на нашу користь. Як би там не було. Звичайно, втрата території, повторюсь, це погано, але це війна, і тут однозначно хтось може втрачати території, хтось їх повертати.
Доброго дня, шановні українці! Звертаємося до вас та до всіх підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Кар». Ми бійці сорок третьої бригади. З самого початку повномасштабного вторгнення боронимо нашу неньку Україну від російського супостата. Зараз знаходимося на Бахмутському напрямку. Нам конче необхіден автомобіль для підвозу боєприпасів та виїзду ремонтної групи. Звертаємося до всіх вас в допомозі збору коштів на це. Разом ми переможемо загарбників. Слава Україні! Героям слава!
Я навмисне зібрала вам різні думки, аби ви змалювали собі в голові картину того, що відбувається. Сподіваюся, вдалося. Слава Україні! Слава силам оборони! Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Друзі, підпишіться на нас в описі до цього відео. Знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Подивіться інші відео, зокрема, ось це інтерв'ю із Янісом Терещенком. Дуже круте. Хлопець, який врятував пораненого у Венеції, дає прогнози щодо війни на наступні роки.